А сьогодні хоча б помилуй душу, можна сказати, промовити про себе чи десь в молитвах, тому що справді добрий пастир був.
Вже включила.
Це була програма «Голос народу, голос Божий». З вами був
Мій ангеле любий, дякую я за кожен мій крок і за Божі слова. У тиші
Я, вклю...
Мамуся, бери собі лягай, віддихай. Так, дай собі слухати. Лягай собі, віддихай, тобі помічу подзвоню, прийду, тебе заберу.
я, вклю... я включила Радіо Марію.
Господь з вами.
і з духом твоїм.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, кохані наші парафіяни, молимося сьогодні в Божій службі за всі інтенції, наміри, зачитані на цю святу літургію. Також молимося за наших радіослухачів, яким передаємо вітання з нашого Городоцького костьола, Санктуарію Святого Антоніго з парафії Святого Станіслава. Молимося за родину Радіо Марія, молимося за наших радіослухачів, їхніх інтенціях, намірах і просимо теж за ті інтенції, які в серці Богові сьогодні приносимо.
Я вас там маленька, щоб вам дав здоров'я, просилась капла.
Просимо доброго Бога про пробачення наших гріхів, щоб ми гідно, достойно, з чистим серцем звершували це пресвяте таїнство. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому, що безмірно сохне думкою словом. Моя провина, моя провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Амінь.
Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Христе, помилуй нас, Христе, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Христе, помилуй нас, Христе, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас.
Молімося. Боже, Ти обдарував нас відкупленням і усиновленням. Поглянь милостиво на дітей Твого благословоління, щоби ми удостоїлися істинної свободи та вічної спадщини через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні, від Святого Луки.
Святого Духа, Духа наші вічні.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі.
Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититесь. Блаженні ви, котрі плачете, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди ненавидитимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я через Сина Людського. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже точнісінько так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, що ви вже отримали вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що будете голодні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Амінь.
Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші кохані парафіяни, велебне, чтігодне, шановні сестри законне, монахині, наша органістка, дорогі наші радіослухачі, брати і сестри, з якими молимося в нашому городоцькому костілі через Радіо Марія, у коханій любі Божі діти.
Не заплач.
Євангелія блаженств. Ми привикли до цього Слова Божого, яке читаємо в п'ятому розділі Святого Матея. Сьогодні читаємо шостий розділ Святого Луки, де Ісус Христос, Пан Ісус, показує нам, чим насправді є Боже Царство. І єдине речення, яке насправді сьогодні потрібно взяти собі, що потрібно поміняти в своєму житті, що потрібно зробити, щоб насправді жити правдиво, щоб е, вміти в своєму житті дивитися, як робить сам Ісус Христос, як Пан Ісус поступає в житті, так само ми щоб робили. І сьогоднішнє Боже Слово показує нам цю правду про нас. Це слово, яке ми чуємо про блаженство, потрібно собі усвідомити і сказати, я теж є сьогодні блаженна, сьогодні є блаженним, тому що є уважний, показує, хто є в спільноті, хто насправді приходить, щоб можна було бути разом одної думки і бути на молитві. Бо Ісус Христос каже в Біблії, в Новому Завіті, в Євангелії, де двоє і троє збираються в моє ім'я, там я є посеред них. І якщо ми хочемо справді цього Бога відчути посеред нас, нам потрібно до Бога прийти, нам потрібно справді з Богом перебувати. І так як одного разу, пам'ятаю, наш отець пробощ Віктор говорив про рицарів наших Яна Павла Другого і каже, як вони заохочували людей молитися ружанець, і хтось там казав, ну ми молимося ружанець вдома, наприклад. Але вони просили, щоб ви приходите до костьола, щоб разом молитись. І тоді хтось з рицарів каже, ну якщо ви хочете допомогти нам викопати картоплю, ну то ж ви не кожен всі приходите до нас просити. Якщо ми хочемо разом молитися про мир, то прийдіть, разом будемо молитись. І ця спільнота, цей вираз єдності, він є дуже важливий, щоб ми могли відчути, що ми є костьолом, що ми є Божою церквою, що ми є спільнота Христова. І тому, щоб ми жили в правді, щоб не були цими лжепророками, ми повинні справді сьогодні подякувати Богу за це блаженство. Навіть якщо нам щось є трудне в житті, навіть як щось не подобається, навіть як щось нам важко вирішити. Але ми є блаженні, тому що з нами є Бог. І це вже Бог вирішує, і це вже Він нам допомагає. Ми не є ніколи самі. Тому хочемо Богові за цю єдність з нами дякувати і просити, щоб ми теж в цій єдності, коли з Богом перебували в небі. Амен.
До встречи завтра.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На веки веку. Амінь.
Слухаючи благословення Ісуса Христа, смиренно просімо, щоби вони зійшли у всій повноті на святий Костьол Божий та на всіх вони заносять до Бога в нашій спільній Євхаристійній молитві.
Господь тобі дає здоров'я, сили і нову християнську працю.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи Ісусе Христе, дякуємо за Твою милість до нас, людей слабких і непостійних, і просимо, завжди допомагай нам виконувати Твої настанови, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Білий хліб підняв священник, ти прийми його, наш Отче, що він став Христовим тілом, так народ смиренно просить, що він став Христовим тілом, так народ смиренно просить. І прийми вино з водою, хай Ісуса кров'ю стане, кров'ю, що за нас пролита, саме нею ми спасені, кров'ю, що за нас пролита, саме нею ми спасені.
Благословення Боже навіки. Благословення Господи.
Моліться, брати і сестри, щоби мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук, на честь і славу свого імені, а також на благо наше.
Білий хліб підняв священник, ти прийми його, наш Отче, що він став Христовим тілом, так народ смиренно просить, що він став Христовим тілом, так народ смиренно просить. І прийми вино з водою, хай Ісуса кров'ю стане, кров'ю, що за нас пролита,
Благословення Боже навіки. Благословення Господи.
Саме нею ми спасені, кров'ю, що за нас пролита, саме нею ми спасені.
Моліться, брати і сестри, щоби мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній.
Нехай Господь прийме жертву своїх рук, на честь і славу свого імені, а також на благо наше.
Щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче Всемогутній, вічний Боже, через Ісуса Христа Господа нашого. З'єднані любов'ю смерть Його споминаємо, з живою вірою сповідуємо Його воскресіння і з міцною надією очікуємо Його пришестя в славі. Тому зі всіма ангелами та святими прославляємо Тебе, безустанно взиваючи. Через Христа з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Святого Духа,
Амінь.
Молімося до нашого Отця Небесного, як навчив нас Ісус Христос.
Отче наш, що єси на небесах,
Передайте один одному знак миру.
Миру. Спокій, сину коханий, спокій, хай Степану благослові ще раз, і команда, і спокій є, і веселий є. Dziękuję Tobie, Ojcze kochany. Pomaga Twojej kapłan Степан.
Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Помилуй нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Отче
Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блажені запрошені на вечерю Агнця.
Господи, я недостойний, щоби
Господи, я недостойний, щоб ти
Щоби ти
ти прийшов
прийшов
прийшов до
до мене,
до мене,
мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Отця і Сина і Духа Святого.
Я світло світу, говорить Господь, хто йде за мною, не буде блукати в темряві, а буде мати світло життя.
Амінь.
Wierzę w Ciebie, Боже живий.
Тобі, Боже, віри, Тройці єдиний правдивий, Боже Ісусе, дьявол Боже, за слово умереть не може, Ufam Tobie, Bożko wierny, Krasnobądź miłosierny, dać mi grzechu oczyszczenie, łaski i wieczne zbawienie. Боже, хочеш не пойму, видно wszystko минує, но wszystko to jest służenie. Bądź miłosierny k nam, dla Ciebie ofiara nadzieja. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Незліченний, серце ти моє рай, ти мій скарб незліченний, серце ти моє рай.
Молімося. Господи, Ти насичуєш і животвориш нас Твоїм Словом і небесним таїнством. Дай нам, Твоїм вірним, так використовувати великі дари Твого возлюбленого Сина, щоби ми завжди могли бути сопричасниками Його життя, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Великий сердечний Бог святий заплать всім вам, кохані брати і сестри, за спільну молитву Мші Святої Божої служби. Дякуємо Радіо Марія за трансляцію Божої служби.
Бог святий заплать, Отче коханий.
Дякуємо радіослухачам, що з нами моляться. Дякуємо всім, хто приготовив цю святу літургію і нашій органістки за проваджений спів, і всім вам за спільноту Євхаристійну, за нашу спільну молитву. Молимося за наші наміри та інтенції. Здровась, Марію, ласки певна Пан благословенна ти між невестами, і благословенний owoc живота Твоєго, Єсус.
Ласки певна, Пан з тобою, благословенна ти між невестами, і благословенний плод живота Твоєго, Єсус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас.
Свята Марія, Матко Божа. Молімося. Господи, Ти насичуєш і животвориш нас Твоїм Словом і небесним таїнством. Дай нам, Твоїм вірним, так використовувати великі дари Твого возлюбленого Сина, щоби ми завжди могли бути сопричасниками Його життя, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Великий сердечний Бог святий заплать всім вам, кохані брати і сестри, за спільну молитву Мші Святої Божої служби. Дякуємо Радіо Марія за трансляцію Божої служби.
Бог святий заплать, Отче коханий.
Дякуємо радіослухачам, що з нами моляться. Дякуємо всім, хто приготовив цю святу літургію і нашій органістки за проваджений спів, і всім вам за спільноту Євхаристійну, за нашу спільну молитву. Молимося за наші наміри та інтенції. Здровась, Марію, ласки певна Пан благословенна ти між невестами, і благословенний owoc живота Твоєго, Єсус.
Ласки певна, Пан з тобою, благословенна ти між невестами, і благословенний плод живота Твоєго, Єсус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нами і Духом Твоїм.
Свята Марія, Матко Божа, Господь з вами. Хай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Амінь.
Триваймо в мирі Христові.
Богу хай буде подяка.
Радіо Марія завершила трансляцію ранкового богослужіння. Просімо про дар Святого Духа на весь сьогоднішній день. Святий Духу, Утішителю, вдоскональ нас те, що розпочав Ісус.